Вітаю, любі шестикласники! У нас урок української мови. Урок підготувала Нужна Тетяна Савівна, вчителька української мови і літератури Одеського ліцею номер 14 Одеської міської ради. Тема уроку: букви Е, И, І в суфіксах ечок, ечк, ичок, ичк, ін, ен, н, ин, ив, ев. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть у зошити сьогоднішню дату та тему уроку. Мета уроку – закріпити знання з теми творення іменників, повторити суфікси, які надають значення зменшеності, пестливості, навчити правильно писати саме ту букву, яку потрібно в суфіксах ечк, єчк, ичк, ечок, ичок, ин, ін, ен, єн, ів, ев. Формувати вміння визначати способи творення іменників та утворювати іменники з допомогою вивчених суфіксів, розвивати культуру усного та писемного мовлення, сприяти збагаченню словникового запасу учнів словами, утвореними за допомогою антонімічних суфіксів. Тип уроку – урок формування практичних умінь та навичок. Перед початком уроку пропоную вправу очікування. Будь ласка, кожен зараз продовжте речення, яке ви бачите перед собою на екранах. Думаю, що сьогодні... Продовжте це речення. Я очікую, що на уроці... Чого ви очікуєте? Що ви очікуєте? Продовжіть це речення. Я хочу дізнатися, що ви хочете дізнатися, продовжте. Або я хочу допомогти, або я навчуся. Продовжили? Отож, сподіваюсь, ви виправдаєте свої сподівання. Згадаймо, діти, способи творення слів.
Подивіться уважно на табличку і згадайте, які ж є способи творення слів. Це перше, префіксальні. Слова творяться з допомогою префіксів. Нести, принести. Суфіксальним. Нові слова творяться за допомогою суфіксів. Зима – зимовий. Префіксально-суфіксальний. Піч – припічок. До слова піч додали префікс при, суфікс ок, і слово утворилось префіксально-суфіксальним способом. Безафіксним – відкидання кінцевих значущих частин. Переклад, перекладати, переклад. Складання основ або слів. Цей спосіб полягає в тому, що поєднуються дві або більше основи слів або їхніх частин. Наприклад, є два слова сніг і падати, і з них можна утворити нове слово іменник снігопад. Орфоепічний практикум. Ці іменники, які ви бачите перед собою, потрібно вимовити відповідно до норм орфоепії. Підкреслені слова передати фонетичною транскрипцією. Отже, слова. Прочитайте їх правильно. Пам'ятаєте, діти, шиплячі в українській мові вимовляються твердо. Отже, слова: смичечок, рушничок, сонечко, стежечка, травичка, розумничка, копієчка, привезення, прилучення, засвоєння, бурячиння, лушпиння, прядиво, плетиво, марево. Якщо значення якогось слова вам не зрозуміло, будь ласка, відкрийте тлумачний словничок та випишіть значення незрозумілого слова. А обов'язковим завданням є виписати підкреслені слова в зошит та поруч записати фонетичною транскрипцією ці виписані слова. Діти, запам'ятаймо, суфікс ичок, ичка вживається В іменниках, утворених від слів зі суфіксами ик і иця. Племінник. У слові племінник є суфікс ик. Отже, племінничок. У слові розумниця є суфікс иць. Отже, розумничка. Ще раз, суфікси ичк і ичок вживаються в іменниках, які походять від іменників, в яких є суфікси ик і иць. В інших іменниках вживаються суфікси ечк, єчк, ечок, єчок. Це зменшено пестливі назви утворюються з допомогою цих суфіксів. Прочитаймо ці слова. Дивіться, горщечок, чашечка, бочечка, діжечка, масличко, краєчок, красунечка. Пропоную закріпити знання. Перед вами є іменники. Утворіть нові іменники за допомогою суфіксів ечок, ечк, ичок. Племінник то нове слово, з допомогою якого суфікса утворимо? Звісно, з допомогою суфікса ичок, тому що в слові племінник є суфікс ик. А якщо є в нас в слові суфікс ік, то відповідно утвориться нове слово з допомогою суфікса ичок. Отже, племінник через риску запишемо племінничок. Тому пропоную всі слова записати в стовпчик, а через рисочку нові слова з допомогою цих суфіксів. Ставте відео на паузу та виконайте це завданнячко. Перевірмо, чи так у вас? Отже, племінничок ми з вами разом розібрали. А далі такі слова: розумничка, стрічечка, стежечка, віконечко, травичка, Олечка, Галечка, Марієчка, мішечок, копієчка, маслечко. Так у вас? Якщо так, то ви всі розумнички. Ходімо далі.
Для вираження збірних понять, що означають матеріал або продукт праці, вживаємо суфікс «ив». Паливо, варево, печиво. Але є винятки, запам'ятайте їх, поставте відео на паузу та запишіть в зошити. Марево, зарево, маєво, сяєво. Виділіть суфікс «ев» і «єв». Нові слова, що утворені від іменників, пишемо із суфіксом «іння». Інь плюс ня – іння, корінь – коріння, камінь – каміння. Іменники, утворені від дієслів з наголосом на суфікс, пишуться з іння. Горіти – горіння, наголос на інь, а без наголосу ення, звільняти – звільнення. Закріплюємо вивчений матеріал. Від поданих слів утворіть іменники із суфіксами «ін» або «ін». Буряк, горох, соняшник, картопля, лопух, шарудіти, насінина, носити. Запишіть усі ці слова в стовпчик, а через рисочку нові слова із допомогою запропонованих суфіксів. Ставимо відео на паузу та виконуємо завданнячко. Виконали? Перевірмо. Бурячиння, горошиння, соняшничиння, картоплиння, лопушиння, шарудіння, насіння, носіння. У вас так? Ви молодці. Запам'ятаймо, дітки. Суфікси ін, ін, ен, єн пишуться з двома літерами н. Наприклад, шумовиння, насіння, лагодження, садження. І ще запам'ятайте, дітки, суфікс «ін» вживається у збірних іменниках середнього роду, наприклад, гарбузиння, картоплиння, але коріння, каміння, насіння. Про ці слова ми говорили раніше. Якщо забули, перегляньте відеоурок іще раз.
Мовне спостереження. Дітки, пропоную утворити від поданих дієслів іменники. Запишіть, будь ласка, ці слова. Через рисочку утворіть іменники та виділіть суфікси. Дієслово розуміти, а іменники відповідають на питання хто що, отже буде розуміння. І так далі. Поставте відео на паузу та виконайте це завданнячко. Виконали? Перевірмо. Розуміти – розуміння, говорити – говоріння, творити – творіння, торохкотіти – торохкотіння, голити – гоління, солити – соління, палити – паління, горіти – горіння, звільнити – звільнення, озброїти – озброєння. Який висновок можна зробити після виконання цієї вправи? Подумайте, самостійно сформулюйте та проговоріть цей висновок вслух. Працюємо в зошитах, дітки. Перед вами знову ж слова, але загубилися букви. Будь ласка, спишіть, вставляючи пропущені букви. Мовна розминка. Пропоную утворити іменники з допомогою суфіксів «ив» та «ев». Запишіть в стовпчик дієслова місити, пекти, прясти, плести, марити, мережити, а через риску іменники утворіть. Утворили? Перевірмо. Місити – місиво, пекти – печиво, прясти – прядиво, плести – плетиво, марити – марево, мережити – мереживо. Мовознавчий марафон. Дітки, пропоную утворити іменники за зразком. А зразок такий – бурити буріння. Поставте відео на паузу, запишіть слова, дієслова, а через риску іменники.
Перевіряємо. Говоріння, ворожіння, падіння, варіння, шелестіння, шамотіння, моління, тремтіння, михтіння, гоніння, тяжіння, гоління, везіння, хропіння. Звернули увагу, з допомогою яких суфіксів ви утворили іменники від дієслів. З допомогою суфікса «ін». Чому тут тільки один суфікс «ін»? Тому що всі ці суфікси під наголосом, а ми з вами запам'ятали правило, що під наголосом у нас іменники, які утворюються від дієслів, мають суфікс «ін». Знову завданнячко, у нас мовознавчий марафон. Перепишіть, уставляючи пропущені літери. Знову загубилися у нас букви. Впевнена, ви зможете правильно знайти і поставити їх на місце. Відео ставте на паузу та виконайте це завданнячко. Перевіряємо. Гірчичничок, бубличок, ґудзичок, вогничок, краєчок, мізинчичок, носичок, пиріжечок, розумничка, розумничка і розумник той, хто правильно виконав це завдання. А я впевнена, ви всі справилися. І ще одне завданнячко: від поданих слів утворіть іменники з пестливо здрібнілим значенням. У нас є вареник, а пестливо здрібніло, як ми скажемо? Вареничок. У нас є горщик, кут, кошик, ліжко, хлопчик, подушка, молодиця, рукавиця, мурашник, край. А через риску, будь ласка, утворіть слова з пестливо здрібнілим значенням. Перевіряємо. Вареничок, горщечок, кутик, кошечок, ліжечко, хлопчик, подушечка, молодичка, рукавичка, мурашничок, краєчок. Підсумовуємо, дітки, ви гарно, плідно попрацювали, купу вправ виконали. Отже, ви зможете впевнено дати відповіді на ці запитання. Які є способи творення іменників?
А про який спосіб творення ми сьогодні говорили? А коли ми пишемо в суфіксі «и», а коли «е». А коли ми пишемо «і», а може «і». А якого відтінку надають іменникам зменшено пестливі суфікси? Зможете дати відповіді на ці питаннячка? Зможете швиденько відповісти? Значить, ви правильно, впевнено працювали. Не зможете відповісти? Нічого не хвилюйтеся. Перегляньте відеоурок ще раз, запам'ятайте правила, виконайте завдання, і потім ви запам'ятаєте це назавжди. Домашнє завданнячко. Вивчити правила обов'язково. Придумати словниковий диктант на 12 слів для своїх однокласників на правила написання букв Е, И, І в суфіксах ечок, ечк, ичок, ичк, ін, ен, н, ин, ив, ево. Ось і завершується наш урок. І які ж очікування від цього уроку? Продовжте, будь ласка, кожне речення на кожній сходинці. Сьогодні я дізнався чи дізналася. На уроці я навчився або навчилася. Можливо, щось було важко, проговоріть це. Можливо, вас щось здивувало? Скажіть про це. Тепер я знаю, що, продовжте це речення. Мені було незрозуміло, можливо, й таке є. Проговоріть це. Я хотів або хотіла б дізнатися, чому, якщо ви щось не зрозуміли або є те, що ви ще не дізналися, проговоріть це, запам'ятайте, і ми з вами разом наступного уроку поговоримо про те, що б ви хотіли дізнатися. Дякую всім за роботу, приємно було з вами працювати, успіхів вам та найкращі побажання. До побачення!